Логопедична гра «Віршовані чистомовки». Уважно слухай та повторюй за мною. За, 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 їсть траву коза. За, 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 гримить гроза. За, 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 капає сльоза. Зи, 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 козенята у кози. Зи, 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 великі терези. Зу, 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 прожену козу. Ас, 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 великий таз. Ос, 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 їде паровоз. Ус, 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 виріс гарбуз. Ис, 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 ми збирали хмиз. Із, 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 кінь тягне віз. А тепер я буду розпочинати фразу, а ти будеш продовжувати, будеш допомагати мені, підказувати, якого слова не вистачає. Тож, приготувались, давайте спробуємо. За, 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 їсть траву коза. За, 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 гримить гроза. За, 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 капає сльоза. Молодець. Зи, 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 козенята у кози. Зи, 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 великі терези. Зу, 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 прожену козу. Ас, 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 великий таз. Ос, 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 їде паровоз. Уз, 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 виріс гарбуз. Ис, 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 ми збирали Хмиз. Іс, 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 кінь тягне віз. Молодець, у тебе дуже гарно виходило. А для того, щоб закріпити наші знання, треба повторити ці вправи ще декілька разів.